Раді вітати всіх, хто разом із нами готовий продовжувати дослідження пророчої книги Даниїла. Сьогодні ми відкриваємо восьмий розділ із Київської студії Трансвітового радіо. До вас приєднуються Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Роман Кода. В цьому розділі ми знов стаємо свідками видіння Даниїла, а якого саме дізнаємося в процесі вивчення. Помолимося на початку. Вічний володар Всесвіту наш Господь і Бог, ми вклоняємось тобі, виявляємо славу і велищі, захоплення тобою. Дякуємо тобі за слово Твоє, яке Богонатхненне і безпомилкове, яке відкриває нам тебе, твою природу, твою істину, твою волю, твій план, Твоє володарювання mm -hmm. у Всесвіті. Дякуємо, Господи, що ти долучив нас до того, щоб ми не тільки розуміли Твоє слово, але й могли роз'яснювати одне одному Твоє Слово. Дякуємо за такий привілей, таку честь для кожного з нас. Благослови, Господи, наші роздуми над Словом Твоїм. Амінь. Отже, що нас очікує в восьмому розділі? Восьмий розділ це друге видіння. Я би так поділив на чотири частини пророчий розділ книги Даниїла. У Даниїла є два розділи: перший історичний розділ або оповідальний, там де є шість історій, перші шість розділів. А потім друга частина книги про Даниїла це з сьомого розділу по дванадцятий, також шість розділів, але це вже не оповідальні розділи, це розділи. Апокаліптичні або пророчі. І от ми маємо перше видіння. Воно таке обширне, таке, можна сказати, загальне і максимально широке, максимально великий проміжок часу покривається 7 розділ. Там, де ми бачимо чотири звіра і аж до вічності. Тобто від вавилонської імперії аж до вічності. А восьмий розділ. Це дещо звуження фокусу на дві конкретних імперії. І тут виникає запитання у багатьох, хто читає, навіщо повторювати те, що було в сьомому розділі дуже розгалуджено або дуже обширно показано у всій історії від Вавилона до вічності. Навіщо тепер виокремлювати дві якісь імперії і показувати їх знову? Відповідь наступна: це Бог робить для того, щоб показати перш за все тому поколінню, яке живе і яке буде переживати наступні імперії, а саме Мідоперсію і Грецію. Більше того, Бог рухається в своєму об'явленні через пророка Даниїла, ніби від широкої картини. І до конкретної ситуації в цій широкій картині. Тобто, це, ніби ми здалеку, так знаєте, відійшовши аж назад, подивилися на цю велику, неймовірно протяжну в часі картину, побачили Божий план, побачили Боже володарювання, а потім Бог звертає увагу, а от подивіться тепер на оцей сюжет, на оце місце конкретне. І от восьмий розділ це якраз Божий оцей фокус. Для пророка Даниїла, для ізраїльського народу і для нас на наступні дві імперії після Вавилонської. тому що ми читаємо, що оце видіння, яке він бачить, воно було побачене ним і записане в 3 році царювання Валтасара, тобто це залишалося там 11 років правління Валтасара. Це 550-й рік до Різдва Христового. А якщо до знайомої нам хронології, це коли було в порівнянні з тією ніччю, коли до нього промовив Господь Алтасара? Отже, в 539 році до Різдва Христового відбулася та подія, де ми читаємо її в п'ятому розділі чотири слова, написані рукою, ніби Господньою для Валтасара, ніби суд і прояв милості Божої? А в 550-му, тобто за 11 років до цієї події, що в 5 розділі написано, він отримав це видіння. Умовно кажучи, між четвертим розділом і п'ятим розділом Даниїл отримує видіння сьомого розділу і видіння восьмого розділу. І тоді дивіться, яка картина цікава відбувається. Як ми читаємо п'ятий розділ, де Даниїла запрошують, аби пояснити цих чотири слова, написаних Господом на стіні, ми вже знаємо, що Даниїл бачив і сьомий розділ, і восьмий розділ, бачив оці два видіння, бачив максимально широку картину аж від Вавилонії до вічності, і бачив наступні дві імперії: Мідоперсію і Грецію. І це говорить про те, що у Бога немає випадковостей, у Бога є чіткий план і своїм дітям. Своїм богобійним послідовникам, віруючим людям, він дає спокій, дає об'явлення для того, щоб вони розуміли, як себе поводити, більше того могли би в конкретні часи і події напротязі звершення цього плану, закликати людей до покаяння, що, я думаю, було і змістом промови Даниїла до Валтасара. Ну і тепер, нарешті, ми дізнаємося, що ж написано. У восьмому розділі я прочитаю перших три вірші. За третього року царювання царя Валтасара, з'явилося мені Даниїлові, видіння по тому, що з'явилося мені перше. І бачив я в видінні, і сталося в моєму видінні, а я був у твердині шушані, що в окрузі Еламі, і бачив я в видінні, ніби я був над потоком Улай. І звів я очі свої та й побачив. Аж ось один баран стоїть перед потоком, і в нього два роги, а обидва ці роги високі, і один вищий від другого, а той вищий виріс останку». Неможливо не звернути увагу на те, що Даниїл визначає локацію свого видіння. Він бачив це у твердині шушані, що в окрузі еламі. Чому на це було так важливо звернути увагу? Цікава локація. Місто Сузи. Ми знаємо, що це столиця наступної імперії Мідоперсії. А от ріка Улай або канал біля зимньої резиденції перських правителів, подібно до кореня слова єврейського Аїл, який перекладається як Овен і баран. Mm. Тобто тут є такий, mm -hmm. знаєте, фонетична гра слів. Гра слів для того, щоб відзначити, от якраз Прихід наступної мідоперсії, наступної імперії, і тут бачите, скільки переплетінь, і гра слів, і потім там перес також це гра слів була. Отже, ну така цікава, вона виходить, ця пророча частина, де ми бачимо, що Господь так цікаво дає своє об'явлення. Особисто для мене з прочитаного не зовсім зрозуміло, чи це Даниїл справді був в окрузі Елам, чи він був там у видінні. Є дві позиції. Дехто вважає, що він фактично був там, тобто Вавилонія, Вавилонська імперія вона розповсюджувалась і на Сузи, і на весь регіон. І тому так уже мідійці і перси об'єдналися супроти Вавилонії, тому що вже оце, знаєте, володарювання Вавилонії, воно вже, вибачте, на слові, остогидло їм. І тому вони хотіли позбавитися цього володарювання, цієї жорсткої руки імперії Валтасара і Набоніда, яка тоді вже була. Читаємо далі з четвертого вірша Я бачив барана, що колов на захід, і на північ, і на південь, і жоден звір не міг стати проти нього, і не було нікого, хто б урятував від його руки. І він робив за своїм уподобанням і став величний. І я придивлявся, аж ось козел скіз приходить із заходу по поверхні всієї землі, і не дотикається до землі. А той козел мав подобу рога між своїми очима. І прийшов він до того барана, що мав ті два роги, якого я бачив, що стояв перед потоком і помчав на нього в лютості своєї сили. І я бачив його, що він добіг аж до барана. І роз'ярився на нього, та й ударив того барана, і зламав йому ті два роги, а в барана не було сили стати проти нього. І той кинув його на землю і потоптав його, і не було нікого, хто б вирятував барана від його руки, а козел Скіз став аж надто великий. А коли він зміцнився, то був зламаний той великий ріг, а замість нього. Виросли чотири подобі рога на чотири вітри неба. Отже, з третього вірша ми бачимо ці дві тварини: баран і козел, і бачимо з ними якийсь двобій або приємність. Введіть нас в це видіння. Що значить це видіння? Це видіння показує Даниїлу, що є два звірі, які б'ються одне з одним. І перший звір це баран. Овен, якого два рога один більший, другий менший, що показує, що це мідоперсія, та при цьому мідійці вони були меншого числа і меншої влади, меншої міці. Перси були переважною частиною цієї імперії, але їхній союз був на підставі законів. Пам'ятаєте? Закон Мідани персів, їхній союз був на підставі двох законів, і тому це перша продемократична імперія, тому що до цього імперії були монархічні, такі тоталітарні, автократичні, а це перша демократична, коли дві, ніби рівноцінні сили, та при цьому одна якась більш міцна могутня, а друга слабша, але вони кооперуються, вони. Співпрацюють, і вони ми бачимо навіть об'єднані в одну державу шляхом спільних законів і дотримання цих законів. Навіть цар не міг порушити закон, навіть цар не міг піти супроти закону. От, от так виглядає для нас мідоперсія, як в історії, так і тут. Ми бачимо зображення в цьому звірі, в цьому овені чи барані. Мідоперсію. Але потім ми бачимо, що виступає козел. Ця тварина вона описується як дуже швидка. Ця тварина вона описується як аномалія її, як однорога. Тобто козел зазвичай дворогий. а тут, між його очима, один ріг. Він швидко там, рухається, він супроти цього овна. До речі, треба зазначити, що цей баран він брикав до. Півночі, півдня і заходу. І тут запитання у багатьох, що значить до півночі, півдня і заходу. Найкраща відповідь, як на мене, це він брикав до півночі це Мідійці, Скіфи і Азербайджанці. Хтось скаже отако. До Заходу це Лідія, це Сірія, а потім Ізраїль. А до півдня це Єгипет та Ефіопія. До речі, кажучи, що Набонід, батько Валтасара, він хотів об'єднати ці регіони під своїм правлінням, але вони всі відмовились, вони не хотіли мати союз з Набонідом. Але мідоперси, вони ми бачимо, що в результаті свого розвитку, свого збільшення імперії, вони саме захопили до Араратських гір, або може навіть до Кавказа. Ми не знаємо. Вони захопили всю теперішню Турецію або раніше Малу Азію. Вони захопили Ханаан. Вони захопили Єгипет, Ефіопію, тобто це була дуже могутня держава. Ось вам той баран. Та коли приходить цей козел, він дуже швидко захоплює. І історія показує нам, що імперія Олександра Македонського захопила більшу частину імперії Мідоперсії за три роки. Це просто шалена швидкість, і це корелюється з тим, що було відкрито і в сьомому розділі як отой. Барс, пам'ятаєте, по-перше, барс це швидка тварина. По-друге, в нього чотири крила було. Тобто, це ще додавало йому швидкості і чотири голови, як чотири генерала Олександра Македонського. Кожен з цих чотирьох додавав і швидкості, і геніальності, і міці цієї імперії. І також в цьому восьмому розділі ми бачимо, що невдовзі як цей ріг ламається, один у козла. На його місці виростає чотири роги, що також корелюється з тим, коли Олександр Македонський помер від хтось каже малярії, а хтось. Від отруєнням поговорюють. Ну я знаходив тільки з поважних людей, які коментують, це дві болячки: це ліхарадка або малярія. Тобто, що навіть не без отруєння. Чому аргумент наступний був у людей, що його сини були живіші певний період часу? Тобто, генерали не зразу могли приділитися, що далі буде робити. Вони всі були в шоці. Ніхто не очікував, що молодий хлопець тридцять чимось там років. Олександр геніальний полководець, якого всі любили, до речі, і поважали. І генерали, ніхто не хотів робити ніякого заколоту. Тому його дітей повбивали там згодом. Його синів вони були малі, вони не могли очолити імперію. І генерали розділили між собою цю імперію. От вам цих чотири роги, які вийшли замість одного рога. І цей розділ, це видіння, це об'явлення тим, що нам пояснюється, що. Баран, це мідоперсія, що козел то Греція. Є те саме пояснення від, скажімо так, автора з великої букви і автора з маленької букви. Найбільша складність цього тексту про козла, як на мене, з'являється, коли ми читаємо дев'ятий вірш. Я прочитаю цей текст з дев'ятого по 12 вірші. А з одного з них вийшов один малий ріг. І з малого став дуже великий до півдня, і до сходу, і до пишноти, і він побільшився аж до війська небесного, і скинув на землю декого з війська із зір, і потоптав їх, і він побільшився аж до вождя того війська, і від нього була віднята стала жертва, і покинене місце святині його, і буде віддане йому військо враз і щоденною службою через гріхи, і він кине правду на землю, і зробить, і матиме успіх. Цілком очевидно, що мова тут йде не про якогось конкретного земного царя, мова йде про військо небесне і про перемогу над деким із них. То про що ж тут насправді йде мова? Ми знаємо, що Ханаан був такою демферною зоною між птолімеями, які царювали на півдні, а саме Єгипет, Ефіопія, і Селівкідами, які царювали там, де зараз Сирія, Турція, Вавилонія, Месопотамія. Отже, вони постійно, ніби знаєте, вороговували і хотіли захопити собі Ханаан, там, де Єрусалим, свята Земля. І от малий ріг це. Антіох Епіфан IV – Це той нечистивець, який жив з 175 року по 163 рік до нашої ери. От описується його оце, не життя повністю, а його оцей момент правління, якраз цей момент, коли він буйствував там і в храмі поставив ту статую, так і зробив те кепство. Як вважають євреї для поклонінь ну, присутності Божій, Антіох Епіфан IV, він був з сілівкидів, тобто з так би мовити, північних правителів. Північної гілки влади після Олександра Македонського. от про нього в більшості говориться. Але тут виникає запитання, що в більшості говориться про нього, але потім ніби описується вже не він, так. а якась особистість, яка просто демонічна особистість, і яка дуже дуже схожа на те, що описується в об'явленні, що описується можливо десь там в сьомому розділі, потім в дев'ятому розділі описується в кінці. Ну, скажімо, прямо з антихристом, дуже корелюється. І отут запитання у багатьох, хто читає цей розділ, запитання, а як же тоді зрозуміти? Чи говориться це все про антіоха Епіфана четвертого? І тоді якийсь він занадто вже не людський, а просто, наче Антихрист, який вже колись прийшов, був, і, значить, тоді всі пророцтва, вони виконали тоді. І те, що ми очікуємо, ще прихід Антихриста і... Сімдесята сідмина Даніїла ще буде в майбутньому, значить, тоді це неправильно. Або все це стосується антихриста, і неправильно вважати, що це стосувалося Антиоха Епіфана. До речі, епіфан. Знаєте, як перекладається людина? Яка сама себе назвала епіфаном, тут також є гра слів, тому що він, назвавши себе епіфаном, він себе возвеличував, непристойно возвеличував. Але у євреїв було інше слово, епіман. Вони використовували до нього для того, щоб його принизити і показати його дійсний стан, в якому він являється. Він називав себе епіфаном, це явним або прославленим. А євреї називали його епіманом сумашедший. Тобто, це людина, яка була дійсно, наче знаєте, з глузду з'їхала. Він ну ми читаємо, що він витворяв там в храмі, тому євреї отак до нього відносилися. Є дослідники, які беруть і порівнюють, і щонайменше знаходять біля 11 подібностей Епіфана і Антихриста. І той малий Ріг, і той малий Ріг, і той богохульник, і той богохульник, і 11 подібностей. Так, от, вертаючись до того, запитання, як пояснити водночас. І ми бачимо, що це говориться про Епіфана, епіфанатіоха Епіфана IV, і про антихриста є такий підхід в богосліві, називається типологія. Тобто, ми бачимо на історичній фігурі тілення антихриста, тобто є історична фігура, яка звершує таку мерзоту, яку буде звершувати отой єдиний Антихрист, який буде неповторним прямо перед другим пришестям Ісуса Христа. І треба сказати що ця типологія з антихристом вона неодноразово являлася в історії людства не тільки і Піфан робив таку мерзоту дуже багато авторитарних правителів вони так чи інакше знаєте являються тими ніби прототипами антихриста хтось колись вважав що гітлер є антихристом зараз вважають Деякі що Путін являється антихристом, та коли прийде настоящий антихрист, то ми згадаємо і антіоха Епіфана, і Гітлера, і Путіна, і зрозуміємо, що їм далеко до нього. Тобто, оця типологія, коли береться історична особистість її негативна персона. І на підставі цієї історичної особистості нам показуються якості отої майбутньої особистості Антихриста, яка прийде і буде ще більш мерзотною, ніж ця історична особистість. Тобто, я думаю, найкраще зрозуміти, що це типологія, коли автор прибігає саме до такого підходу. Ми продовжимо досліджувати восьмий розділ у нашому наступному випуску. Але підбиваючи підсумки почутого, звернемо увагу на таке: вже вдруге, у цих сьомому і восьмому розділах згадується особа, яка вестиме війну з небом. В попередньому сьомому розділі ми читали про жахливого четвертого звіря, про якого написано, що один з його рогів той самий, через якого випали три з десятьох. Він чинив війну зі святими. Ось як написано про це в 21-му вірші. Я бачив, що цей ріг учинив бій зо святими і переміг їх. Тепер, у восьмому розділі, ми бачимо знову ріг, і ми знову бачимо війну зі святими, і ми бачимо поразку святих. Нагадаю цей текст, і він побільшився аж до війська небесного, і скинув на землю декого з війська із зір і потоптав їх. Про війну зі святими ми читаємо також і в книзі об'явлення у 13 розділі. Тут мова йде також про звірину, і написано, що і їй дано провадити війну з святими та їх перемогти. І їй дана влада над кожним племенем і народом, і язиком і людом. Отже, як в сьомому і восьмому розділах книги Даниїла, так і в тринадцятому розділі книги об'явлення прямо або алегорично, але мова йде про одну і ту ж саму особу про втіленого диявола, який люто ненавидить послідовників Христа. Це древній Змій. До якого Господь промовив такі слова, і я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її, воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Диявол добре знає, що насіння жінки має стерти йому голову, і саме тому він так люто ненавидить все, що пов'язане з насінням жінки. Коли ми говоримо про носіння жінки, то насамперед маємо на увазі Ісуса Христа. Але це стосується також і послідовників Його, Його учнів. Картина того, як відбувається це протистояння древнього Змія з носінням жінки, описане знову ж таки в книзі об'явлення, це 12 розділ. А коли Змій побачив, що додолу він скинений, то став переслідувати жінку, що вродила хлоп'я. І жінці дані були дві крилі великого орла, щоб від Змія летіла в пустиню до місця свого, де будуть її годувати час і часи, і півчасу, і пустив Змій за жінкою з уст своїх воду, як річку, щоб річка схопила її, та жінці земля помогла, і розкрила земля свої уста, та й випила річку, яку Змій був пустив із своїх уст. І Змій розлютувався на жінку і пішов воювати з останком насіння її, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове. Як ви бачите, тут знову зустрічається термін насіння її, мається на увазі насіння жінки. І це той самий термін, який ми знаходимо в книзі буття. Тепер, коли ми знову повертаємося до 7 і 8 розділу книги Даниїла, до теми війни малого рога зі святими і його перемогу над святими, то виникає питання, про яких саме святих йде мова, про якихось святих, які житимуть у якомусь далекому майбутньому чи, можливо, святих, які жили в першому столітті нашої ери, виявляється, що ні. Якщо ми вважаємо себе причетними до носіння жінки, то виявляється, що ця боротьба диявола супроти нас, і вона триває від самого початку його діяльності на землі, і тільки Господь зупинить його боротьбу. Відкриваючи церкві її майбутнє через апостола Івана, Ісус Христос говорить церкві в смирні такі слова: не бійся нічого, що маєш витерпіти, от укидатиме декотрих вас диявол темницю, щоб випробувати вас. І матимете горе десять днів, будь вірний до смерти, і дам тобі вінець життя. Ось виявляється, що чинитиме диявол супроти церкви Христа. І коли Христос говорить, будь вірний до смерті, то це означає, що деякі послідовники Ісуса будуть вбиті. І якщо Христос закликає бути вірним до смерті, то це може означати, що дехто і не залишиться вірним, і це означає поразку, перемогу диявола над святими. І швидше за все саме про це говорить Христос в 24 му розділі Євангелії від Матвія: тоді видаватимуть вас на муки і вбиватимуть, і будете зненавиджені всіма народами через Моє ім'я. І тоді багато хто спокуситься, і один одного видаватимуть, і зненавидять один одного, і повстануть численні фальшиві пророки, і ошукають багатьох. Якщо людина падає в спокусі, то це означає не що інше, як перемогу диявола. Нехай Господь збереже нас від цього, дорогі слухачі. Саме тому, щоб цього не сталося, Ісус постійно закликав своїх учнів пильнувати, бути напоготові, бути уважними, щоб бачити, звідки ляй, коли диявол атакуватиме нас, щоб з Божою допомогою дати йому відсіч. А сьогодні наше вивчення завершується. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі. Свої відгуки надсилайте нам за посиланням знизу. До нових зустрічей і нехай поблагословить вас Бог.